А без цього, на жаль.
Угу. А чи варто власнику бути е, лицем свого бренду? Чи ві, ну, як твоя, яка твоя думка на рахунок цього? Наприклад, ем, людина, в людини є свій салон, і вона не любить зніматися.
Угу.
Е, ти розумієш, що краще робити акцент на селф-бренд, е, щоб людина сама вела і була обличчям свого бренду. Е, як ви виходите з таких ситуацій? Чи пропонуєте ви людині м, працівників, які працюють там, щоб вели?
Звичайно.
Так?
Звичайно, я в багатьох своїх клієнтах відео я знімаюсь навіть. Інколи а, працівники не готові в салоні.
Ага.
А, і я така: добре, я в відео. Тобто у мене ніколи нема такого, я завжди виручу. У мене там на, на багатьох клієнтах я на сторіночках є, коли десь потрібно щось зняти розмовне, бо зазвичай люди в розмовних не дуже хочуть зніматися, то я там і на чеській вже розмовляю, і на, на українській.
Класно. Е, як ти вважаєш, наскільки зараз е, ціленаправленно і наскільки зараз доцільно світити, ну, скажімо так, світити своїм обличчям в бренді, і наскільки це допомагає, допомагає розвитку е, свого бізнесу?
Ну, обличчя завжди, наприклад, я не уявляю, як повести свою сторінку тільки там постами, без обличчя, тобто немає, немає цієї довіри.
Угу.
Є, до речі, агенції, які тільки публікують пости, ну там не вистачає, не вистачає якогось обличчя. Тобто, щоб була якась довіра, хто ця людина.
Угу.
Ну, я зараз вважаю, що без живого контенту, без якихось розмовних рілсів, сторіс важко.
Угу. Класно.